Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
Ох, яка неочікувана історія про нашу знамениту бабцю, її дачу та веселих відпочивальників, які їй додали стільки клопоту. Чим же вона закінчиться? Давайте подивимось разом.
Я зараз вам покажу оте світло в кінці тунелю, щоб у вас кури шишками неслися і гречка між зубів застрявала.
Ну, що буде, то буде.
Ми останні відпочивальники цього сезону.
Закриття сезону за нами. І він має бути таким, щоб аж і про бабцю потрібно подбати.
Все-таки вона людина у віці, але ж потрібно, щоб її пам'ятали з добром.
А мама казала, люди не змінюються. А тато говорив горбатого.
Далі ми знаємо.
Отже, план такий.
Нарешті останні відпочивальники. Як я втомилась від них. Комарів їм в хату. І всі від мене щось хочуть. А я тут жила і буду жити такою, як я є. За що себе і люблю. Щоб мене всі цілували. І щоб за це нічого не просили.
Так, усе усім зрозуміло. Ясніше ясного, бабусю треба перевиховати. Тож кожен робить усе згідно з цим планом.
Так, головне не схибити, іншого шансу не буде.
Так, тож всі розходимось у назначені пункти.
А нам що робити? Головне, не заважайте! Все самі, все без нас. Може, ми краще знаємо. Ще пошкодують, ще попросять нас.
Так, здається, все готово. Ну, чекаємо бабцю.
Так, тут вона запутається та перечепиться. Катю, з відром ти знаєш, що робити?
Так, пам'ятаю.
А ми такі. Бачите, як неприємно.
А ви думаєте, приємно, коли ви на нас всіх кричите?
А ми їй таки скажемо. Це урок перевиховання.
Так, бо не дуже приємно, коли вона на всіх нас кричить.
І ще й з віником ганяється, і працювати змушує. І бабці стане соромно, вона визнає свою провину. І відразу стане іншою. І поклянеться більше такого не робити.
Можливо, ми вчиняємо занадто жорстоко, але це заради перевиховання.
Так, вибачте, бабусю, але це все заради вашого блага.
Вона їх. Оці діти. Городину мені всю витоптали. Катю, все йде. Боже, щоб вам горох не вродив, це що це тут таке, га? О, а щоб вас скажені собаки покусали!
Ой, бабусенько, ви не забились? Давайте ми вам допоможемо. Які хулігани це вигадали? Ну, ми їм покажемо.
Ой, ой, ой. Ой, діточки мої дорогенькі. Я хотіла вилаятись за оце все, а ви так мені підбігли допомагати. Я навіть про свою поведінку задумалась. Тепер бабуся буде добра і вічлива, мої котики дорогенькі.
Ми що, щось зробили не так?
Мабуть, щось пішло не за планом. А Маліна зузує, як опухів. Чекайте, але ж бабця то змінилась.
Можливо, і не за нашим планом, але змінилась.
Але ми це зробили. Та й малі теж. Головне – результат.
А Маріна зузує, як лопухів.
Можливо, не за нашим планом, але вона змінилась.
Ось так і закінчилась ця історія про відпочинок на дачі у всесвітньо відомої бабці Олени. Та продовження є у всього.
А тим, хто це влаштував, я ще коси повискубую.